Напередодні в ефірі телемарафону «Єдині новини» ви вже коментували заяву Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, про готовність до переговорів щодо України. Але також Шойгу зробив ще одну заяву, буквально теж напередодні, про те, що начебто російська армія перемагає, а Україна поступово програє. До чого такі заяви неоднозначні? Спочатку про готовність переговорів, а потім про те, що начебто Росія виграє цю війну.
Спроможності в Росії виграти війну з нашої країни немає від слова зовсім. Ми чітко відслідковуємо, до кого вони звертаються допомогою. Якщо б вони була така спроможність, вони б до допомоги там, до Ірану, до е, <clears throat> Кореї, відомої всім в світі авторитарної, вони б не зверталися. Те, що стосується е, перемовин, я коли робив заяву відносно того, що хто офіційно може представляти нашу країну, я саме на це звертав увагу, що це чотири чоловіка, які офіційно наголошую, тому що у нас зараз є деякі діячі, які починають подорож світом і від імені України починають розповідати ті чи інші нісенітниці. Я вже неодноразово попереджав, що, шановні е, нешановані люди, от, якщо ви від свого власного імені, то майте на увазі, що є сто одинадцята стаття. Ніхто не має права від імені народу України вести такі перемовини, крім президента, от, міністра закордонних справ, визначених осіб з відповідними мандатами, з відповідними документами. Це дуже важлива річ. От, на підставі оцих зустрічей, от, такі як Шойгу, роблять такі заяви, що нібито Україна там веде якісь перемовини, готова до всіх перемовин. Все треба дивитися в юридичній площині. Якщо усіх, у цієї групи буде сформована, якщо вона буде сформована відповідно указом президента, якщо отримає відповідні директиви, тоді буде процес. На сьогоднішній день жодного процесу немає. Ви знаєте, у нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке чітко артикулює, що ніяких перемовин з Путіним ми вести не збираємося. Крапка. Друга річ, те, те, що стосується безпосередньо питання, як це може відбуватися. Ще раз наголошую, є процедури в нашій країні, конституція, закони, і всі мають дотримуватися саме такого, такої логічної, скажімо так, послідовності. Все решта, це, як я сказав, туристи в полосатих купальниках, які можуть представляти саме себе або Ф С Б Російської Федерації, які на цього часу, на жаль, ще існують на території нашої країни. От, але завдяки Службі безпеки України, нашій контррозвідки, я думаю, що ми всіх їх почистимо, всі ці гнилі зуби приберемо, скажімо так, от, з обличчя нашої України.
Пане Олексію, про союзників Росії. От та інформація е, про передачу більше мільйона артилерійських снарядів з К Н Д Р до Росії. Е, У нас є розуміння, скільки ще може передати, і е, під, який, от, під якою призмою цю інформацію сприймати?
Ну, це якраз те, що про спроможності Росії, про перехід на військові рейси, як вони там собі рейки, як вони наголошують собі, це якраз каже про те, що спроможності Російської Федерації все менше і менше. От. І тому нам треба своє робити. У нас є партнери. От. Останнім часом почали роздаватися такі наголоси, що нас хтось буде, скажімо так, от забувати, що з нами не буде спілкуватися. Все це от, російська пропаганда, яка починає, скажімо так, з мухи робити слона. Підтримка є, підтримка була і підтримка буде. Це відповідальні країни, і я хочу наголосити, що з першого дня оцієї крайньої агресії двадцять четвертого лютого ті заяви, які були зроблені лідерами провідних країн, вони на сьогоднішній день лишаються в силі. Да, є процедури в кожній країні, де треба проходити парламент, де треба проходити погодження з іншими інституціями. Це процес, він кожного дня триває, він кожного дня є на контролі. От. І ще раз наголошую, ми розуміємо, що відбувається в сучасному світі, і я можу запевнити всіх громадян України, що перемога буде обов'язково за нами, тому що на нашому боці правда. Да, складно, да, важко, але ми обов'язково зробимо так, що перемога буде.